Знайти хорошого майстра – це як знайти хорошого стоматолога. Якщо помилився, буде боляче, дорого і довго. Але, на щастя, будівельників шукати легше. Шукайте в Telegram "СПЕЦПОРТАЛ УКРАЇНА". Там вже є ті, хто зробить як треба, без болю, без нервів і без сюрпризів. Демонстрація спецпорталу в кінці відео. Пряме посилання ви бачите на екрані, а також знайдете в описі відео, профілі та в коментарях.